Вирок для Януковича, циклон відступає та революція в Венесуелі. Про це і не тільки в ТСН вже зараз. Вирок Януковичу у ці хвилини зачитують в Оболонському суді Києва. Прокуратура зібрала 100 томів доказів провини екс-президента втікача. Його підозрюють у державній зраді та посібництві російській владі, що призвело до вторгнення на територію України. Вирок почали оголошувати о 9 ранку. За цим стежить наш Іван Гребенюк. Він на прямому зв'язку зараз. Іване, розповідає, коли почуємо вже остаточний вердикт для Януковича.
Свято, вітаю. Дійсно, пішла вже четверта година оголошення вироку екс-президенту. І коли закінчать судді, тут спрогнозувати насправді дуже важко, тому що історія пам'ятає такі випадки, коли деяким чиновникам вироки оголошували навіть і по 3 дні. А якщо врахувати, що справа Януковича назбирала аж 100 томів матеріалів, то тут, хочу вам сказати, усе може бути. Тим не менш, маємо певні новини вже станом на зараз. От, по-перше, хотілося б вас познайомити, яким чином саме відбувається оголошення вироку. Отже, судді зачитують спочатку позиції сторін обвинувачення і адвокатів Януковича. Також попереду ще цитування свідків, а за 89 попередніх засідань тут свідчення давали і екс-прем'єр-міністр Яценюк, і екс-голова Верховної Ради, а нині секретар РНБО Турчинов, і навіть діючий президент Петро Порошенко. От після оприлюднення цієї інформації вже суд має перейти до результативної частини, в якій вже більш-менш стане відомо, який все ж таки строк світить екс-гаранту. Тим не менш, станом на зараз з цієї частини вироку, яку ми вже почули, тут, можу вам сказати, є певна новина. Отже, третя стаття, за якою обвинувачували Януковича, а саме те, що його дії начебто були зумисними на зміщення кордонів України. От саме обвинувачення по цій статті суд відхилив, адже по ній начебто не назбиралося достатньої кількості доказів. Але є ще дві статті – це держзрада і пособництво Російської Федерації у вторгненні в Україну. Ось тут ці докази суд визнав такими, що доведені належним чином, і за це Януковичу світить до 15 років за ґратами. Пряма мова.
Прибувши на територію Російської Федерації, Янукович у невстановлений судом час, однак не пізніше 1 березня 2014 року, вступив в змову з представниками влади Російської Федерації, які вирішили використати Януковича як пособника ведення агресивної війни, визначивши йому роль у спільному плані, що полягала у вчиненні ним протиправних дій від свого імені, як начебто легітимного президента України, щодо спроби легітимізації вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію півострова Крим та виправдання окупації цієї території України.
Окрема увага сьогодні і безпеці процесу. Пам'ятаємо, за час цього гучного процесу і мінування, і сутичка. І відтак від ранку будівля суду, вона оточена з усіх сторін силовиками. Чергують автозаки, швидка, рятувальники. Прохід безпосередньо до будівлі суду тільки після огляду особистих речей і документів. Однак поки, знову ж таки, все тут доволі спокійно. Ну і повертаючись до самого судового процесу, то тут трішки нам стало відомо і про те, де Янукович знаходиться зараз. Нагадаю, під час свого права на останнє слово він так і не вийшов на скайп-зв'язок через, цитую адвокатів, важку травму. Далі стало нам відомо, що отримав він її під час гри в теніс. Ну і сьогодні адвокати вже поділилися станом здоров'я свого підзахисного. Йому прооперували коліно, він знаходиться в Росії і зараз в одній із російських клінік проходить начебто реабілітацію. Думаю, що реакцію Януковича вже ми почуємо після оголошення вироку. Знову ж таки, коли це станеться, коли судді закінчать його зачитувати, поки що невідомо. Чекаємо, слідкуємо. О 16:45 більше подробиць. Святе.
Дякую тобі, Іван Гребенюк з Оболонського суду столиці, де сьогодні ставлять крапку у справі про державну зраду Януковича, хоча матеріалів чимало, і ось зачитання вироку може затягнутися. Затяжною сиреною і хвилиною мовчання в Маріуполі сьогодні вшанували загиблих під час обстрілу мікрорайону Східний російськими градами. Біля пам'ятника загиблих маріупольців цивільні солдати поклали квіти, а священник правив панахиду о 19:15 ранку, саме тоді, коли й розпочали обстріли. 4 роки тому, 24 січня, більше сотні ракет, випущених бойовиками по мирному місту, впали серед житлових кварталів. 31 людина загинула, 117 зазнали поранень, серед померлих 17 жінок і 2 дитини. В той ранок усі йшли на роботу, школи і дитячі садочки. Осколками градів пошкоджено два десятки багатоповерхівок і майже 40 приватних будівель. Міжнародні розслідувачі твердять, ракетні обстріли велися за наказом російських офіцерів.
Это были жуткие ощущения, когда вы сидите и слышите, как дрожат стекла. И не знаете, вот где это, что это происходит, когда это закончится и почему это началось. Это просто жутко. Это никогда не изгладится из памяти.
Українське питання в ПАРЄ. Дебати щодо російської агресії в Керченській протоці розпочалися в Страсбурзі годину тому. Ви можете бачити кадри прямої трансляції засідання. Від України вже виступали кілька представників, зокрема Ірина Геращенко наголосила, що Україна вимагає звільнення військовополонених і пропонує Росії обмін незаконно ув'язнених українців на її громадян, затриманих за злочини проти нашої держави.
Thank you. Ladies and gentlemen, I would like to speak about
Нагадали українські делегати і про умови утримання моряків, зокрема і поранених, що не отримують медичної допомоги. В той же час Словаччина зайняла проросійську позицію. Її представник назвав події в Керченській протоці Провокацією, запланованою президентом України перед виборами. 2 місяці тому Росія захопила 24 українських моряки, два катери і буксир. Хлопців тримають у слідчих ізоляторах Москви. Дебати ще тривають. Закінчитися вони мають голосуванням за резолюцію ПАРЄ. І в її тексті вперше на міжнародному рівні пропонується визнати наших моряків саме військовополоненими. Негода відступає. На Вінниччині та Кіровоградщині траси нині відкриті для усіх видів транспорту. Нагадаю, вчора через замети на деяких шляхах обмежили рух вантажівок. У Вінниці навіть скасували половину автобусних рейсів. Зараз більшість з них відновили, проте й досі автобуси не їдуть в напрямку Тульчина і Крижополя. У віддалених районах сільські дороги досі заметені. Два десятки автівок рятувальникам довелося витягувати буксиром. На Кіровоградщині сніг вже не падає, траси, звітують дорожники, здебільшого проїзні, рух вантажівок там теж відновлено. Однак між багатьма селами сполучення ускладнене досі. На допомогу рятувальникам приходять фермери, які тракторами чистять шляхи. На Харківщині із заметію витягли два десятки авто, серед них карету швидкої. Зараз тут потеплішало, область накрив туман. Через це у місцевому аеропорту відкладено кілька рейсів. А от на Донеччині через негоду в заторі зупинилися півсотні автівок поблизу села Торське Лиманського району. Перекинулася вантажівка. Через це рух трасою зупинився. Яка нині ситуація в області, знає Анна Махно, вона з нами наживо. Аню, доброго дня. Чи покращилась погода, чи вільний вже зараз рух?
Вітаю, Святославе. Зараз ми у Краматорську. Ввечері та вночі тут падав щільний сніг. Як бачите, зараз він уже припинився, однак лиха таки встиг наробити. На заметеному та слизькому шляху у Лиманському районі прикинувся причіп вантажівки. Він перегородив усю дорогу, рух на трасі зупинився, водії понад 20 фур та майже 30 легковиків вимушені були зо 4 години чекати, поки дорогу звільнять. Після снігу синоптики прогнозують в області вже випробування ожеледицею. Зараз накрапає дощ. За прогнозами, далі вдарять морози, тож дорогу вкриє кригою. Можливі і хуртовини. Також рятувальники Донеччини через це радять водіям не виїжджати у далеку дорогу. Нині рятувальники чергують у посиленому режимі, а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в області. Студія.
Спасибі тобі, це Анна Махно з Донеччини про наслідки негоди. Особливо інтенсивно Україну засипало снігом напередодні. І масштабна аварія на Київщині. Неподалік Броварів перевернулася вантажівка із деревиною. Причіп ваговоз заліг на бік, а кабіна водія стала дибки. Інна Боднар зараз на місці подій і з нами наживо.
Інно, доброго дня. Чи є потерпілі внаслідок цієї аварії? Що стало причиною, власне, перекидання вантажівки? Тобі слово.
Доброго дня. Справді, причіп лежить на боку, а кабіна дивиться в небо. Таку картину можуть побачити всі, хто їде до Києва довкола Броварів. Ось так прилягла фура ще о 3-й ночі, як нам розказали патрульні. Дорога на той момент ще була не почищена. Водій фури намагався об'їхати вибоїни, якими тут рясно вкритий шлях, потрапив в одну з них і машину понесло на зустрічну, де їхала інша фура. Щоб уникнути зіткнення з тією фурою, водій почав вивертати руля, робити що завгодно, тільки щоб не стукнутися, і машину положило, а кабіну понесло в небо. У нас є відео із відеореєстратора з кабіни цієї, що дивиться зараз на небо. Як ви бачите, везла фура дошки, їх зараз активно будуть перевантажувати в іншу вантажівку, яка вже приїхала, однак цього не роблять, бо чекають ще один кран, який має тримати кабіну, аби вона не гепнулася. Ну а потім водій фури цієї сподівається, що машина зможе поїхати своїм ходом, бо хочу наголосити, що в результаті ось такої дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Усі цілі, здорові, ну окрім самої техніки. Студія.
Дякую, Інно. Інна Боднар розповіла про ДТП на Київщині, внаслідок якої майже до гори дригом опинилася фура з причіпом, але, на щастя, ніхто не постраждав. Багатотисячні протести в Венесуелі, 13 людей загинули. Глава парламенту і лідер опозиції проголосив себе виконуючим обов'язки президента. Його підтримали Євросоюз, країни Південної Америки і Сполучені Штати. А у відповідь очільник Венесуели Ніколас Мадуро дав американським дипломатам 72 години, аби виїхати з країни. Далі Катерина Федорченко.
Водомети і сльозогінний газ. Так у столиці Венесуели поліція намагається розігнати демонстрантів. Ті вийшли на вулиці, вимагаючи відставки Ніколаса Мадуро. Наймасовіші за 2 роки демонстрації тривають по всій країні. У зіткненнях з поліцією гине від куль більше десятка людей. Серед них і 16-річний підліток. Демонстранти називають Ніколаса Мадуро узурпатором, послідовник диктатора і друга Росії Уго Чавеса. Він прийшов до влади у 2013-му. За перший його термін Україні, що заробляє на видобутку нафти, посилилися репресії. Рекордна інфляція – понад 1 000 000%, тотальний дефіцит. Немає ні води, ні ліків, ні туалетного паперу. За таких умов Мадуро провів вибори, які опозиція країни була змушена бойкотувати, і проголосив себе обраним на другий термін.
Голосування не визнають ООН, Євросоюз і Сполучені Штати. Легітимним президентом Мадуро визнають лише країни, в яких керують диктатори – Куба, Північна Корея, Сирія та Росія. 2 тижні тому Мадуро офіційно вступає на пост. Венесуельцям уривається терпець. Демонстранти спалюють статую диктатора Чавеса, якого Мадуро не раз називав наставником. На вулицях не вщухають протести. Мітингувати венесуельці виходять не лише в рідній країні, а й по всьому світу.
Узурпатор Мадуро має піти, бо він прийшов до влади незаконним шляхом через абсолютно нелегітимні вибори.
Взяти владу в свої руки вирішує глава парламенту країни. Законодавчий орган тривалий час перебуває в опозиції до Мадуро. На демонстрації у столиці 35-річний Хуан Гуайдо заявляє, Конституція дає йому право стати тимчасовим президентом до наступних виборів. Присягу політик приносить просто неба перед багатотисячним мітингом.
Я присягаюся офіційно виконувати повноваження президента Венесуели.
Самопроголошеного президента підтримують Євросоюз, країни Південної Америки, Канада і Сполучені Штати. Президент Трамп офіційно визнає Хуана Гуайдо виконуючим обов'язки глави держави. У відповідь Ніколас Мадуро заявляє про розрив дипломатичних відносин зі США.
Я підпишу дипломатичну ноту з вказівкою всім консульським і дипломатичним працівникам Сполучених Штатів залишити країну протягом 72 годин.
У Вашингтоні кажуть, Мадуро повноважень розривати з ними відносини чи висилати дипломатів немає. Працівників свого диппредставництва обіцяють захистити. І планують співпрацювати з Хуаном Гуайдо, який вже попросив Захід не висилати послів. Тоді як у Москві легітимним президентом Венесуели називають Мадуро, а події в Україні вже охрестили спробою державного перевороту. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.
Битви кандидатів на українському сніданку у Давосі зустрілися Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та Анатолій Гриценко. І іноземні гості мали нагоду спостерігати дебати по-українськи. Порошенко порівняв Тимошенко з лідером Венесуели. Вона нагадала йому про невиконані обіцянки, про обмін люб'язностями кандидатів та реакцію гостей Ольга Кошеленко розкаже далі. Олю, отож, як все це виглядало?
Вітаю, Святе. Це був, напевне, найбільш драматичний український сніданок у Давосі, який мені доводилося бачити, тому що справді перед виборами наші кандидати у президенти влаштували тут справжній батл. Не встигли хедлайнери цього заходу, екс-держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі та міністр закордонних справ Канади Христя Фриленд похвалити Україну за ті зрушення, які відбулися за останні роки, і сказати, як добре, що ми можемо чути зараз вільну дискусію кандидатів, а як усе, можна сказати, почалося. Будь ласка, пропоную пряму мову.
Світ спостерігає за вами, і ви демонструєте різноманіття думок, щоб змагатися один з одним. І це те, про що, зокрема, була революція.
Чинний президент Петро Порошенко зробив, так би мовити, хід конем і прийшов на захід уже під завісу, коли, так би мовити, і Тимошенко, і Гриценко висловилися, зокрема і про нього. Зокрема, говорили і не дуже приємні речі про корупцію у верхівці української влади та невиконані обіцянки. Порошенко прийшов так, щоб вже не сідати за стіл, лише виступити і піти. Він відпустив кілька гострих шпильок на адресу Юлії Тимошенко, не називаючи її прямо, але все ж таки по риториці можна було зрозуміти, він говорить про її обіцянку знизити ціну на газ. Тимошенко не залишилася у боргу і відповіла.
Для тих, хто хоче зрозуміти, що означає декларувати фіксовані ціни нижче ринкових на певні товари для людей, це те саме, що Чавес і Мадуро роблять в Каракасі у Венесуелі. Який поточний рівень життя цих людей? Легко можна побачити на телебаченні, особливо цієї ночі, коли мільйони венесуельців вийшли сказати «ні» Мадуро, сказати «ні» популізму, сказати «ні» безвідповідальним політикам.
Я думаю, що йому варто порівняти себе з Мадурою, тому що він, коли йшов на президентські вибори, обіцяв по тисячі гривень нашим солдатам заробітної плати, якщо вони підуть на контракт, за 2 години закінчити АТО. Він обіцяв медичну страховку кожному військовому. Да, он обіцяв нульову терпимість до корупції, він обіцяв продати свій бізнес. Я думаю, що йому тут на трибуні треба було не критикувати, а звітувати про те, що він зробив.
Іноземні гості, спостерігаючи за батлом кандидатів, зберігали стриманий спокій і намагалися не ставати ні на чийсь бік. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, чиє відео з вітанням було продемонстровано на з'їзді Юлії Тимошенко, де її висували у президенти, окремо наголосив, він не підтримував Тимошенко. Це відео було неправильно витлумачено, адже він робив привітання на адресу усієї України, а не якогось конкретного кандидата. Будь ласка, пряма мова.
Звичайно, я залишаюся нейтральним у президентській кампанії в Україні, але я записав відео, в якому наголошую на важливості продовження реформ, якщо ви хочете наблизитися до Європейського Союзу та НАТО. І це мій головний меседж, який я зробив щодо її кампанії. І я готовий повторити те саме кожному кандидату. Тож я нейтральний.
До речі, Юлія Тимошенко також мала сьогодні нагоду відповісти на закиди письменника Пауло Коельо. Нагадаю, відео з його словами про Юлію Тимошенко також було продемонстровано під час з'їзду, і там він говорив про свою підтримку кандидата у президенти Тимошенко. Напередодні Коельо написав у своєму твіттері про те, що це давнє відео, що він не записував нічого свіжого і взагалі не втручається в українську політику. Ми мали нагоду запитати Юлію Тимошенко, що вона думає про цю ситуацію, і ось вона відповідь.
На жаль, некоректно журналісти прокоментували і чомусь сказали, що це була агітація. Ніякої агітації не було. Це був біографічний фільм за останні 15 років мого життя, і тому там були використані документальні кадри, які, на мій погляд, абсолютно коректні.
Можу лише додати, що розійшлися кандидати мирно. Святе.
Дякую тобі, Ольга Кошеленко, із швейцарського Давосу, де сьогодні випадами обмінювались українські політики. Уже не в 50 найліпших. За рік Україна втратила аж 7 позицій в рейтингу інновацій і програла цьогоріч навіть таким державам, як Іран та Туніс. Такі дані щорічного рейтингу Bloomberg. Серед причин обвалу у агенції бачать відсутність стратегії розвитку інновацій та масову міграцію спеціалістів. Втім, в Україні певні, втрачені позиції можна відвоювати. А як саме, Олександр Романюк далі.
Колись із новин вона дізналась про Unit Factory, університет для айтішників, і тепер уже новинам розповідає, як у ньому навчатися.
Мы учимся друг у друга, и мы смотрим информацию, которую не знаем в интернете, мы получаем самые новые знания.
Замість звичних 4-5 років за партами прискорена програма, навчання в університеті безкоштовне. Втім, є вимога – 3 роки його випускник має працювати саме в Україні.
Конкурс огромный, приблизительно 30 тысяч на 900 мест. Поэтому мы набираем действительно талантливых ребят.
Університет – це частина парку інновацій Unit City. Тут розташовуються технологічні компанії та R&D-центри. У багатьох із них випускники стажуються, отримують роботу і врешті залишаються в Україні.
Очень много украинских талантливых специалистов, IT-специалистов, бизнесменов. А еще хуже, молодые компании вместе, 5-6 человек, которые имеют какие-то разработки, уезжают сегодня работать за рубеж, в Польшу, Германию, Америку. Наша задача — создать вот такую экосистему, где им будет интересно работать здесь.
Тут хочуть створити місто в місті для талановитих людей. Вже взимку почнуть будувати нове житло, а влітку відкриють центральну площу.
Могут получить образование. Тут же находится огромное количество стартапов и компаний, которые их берут потом на работу. Тут же находится жилье, в котором они живут, тут же находится пространство, там, школы, садики и так далее. То есть это та экосистема, которая одна дополняет другую.
Це перший інноваційний парк в Україні. У світі такі будують або за державні кошти, або ж у партнерстві із державою. Unit City створюють на гроші українських бізнесменів. І сьогодні тут відкрили черговий новий кампус.
Зараз з відкриттям нового кампусу ми показали, що ми збільшуємося майже вдвічі. Зараз буде вже 30 тисяч метрів. На 30 тисячах метрів може одночасно працювати, навчатися і розвиватися більше 3 тисяч осіб кожен день.
Засновники парку сподіваються, що невдовзі такі інноваційні платформи з'являться і у інших містах, і до цього долучиться держава, аби у пошуку інновацій їхали не з України, а до України. Олександр Романюк, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1.
І на цьому завершуємо. Дивіться наступний випуск ТСН о 16:45, а наразі вдалого дня.